Майже п'ятдесят кілограмів риби, яка загинула у ставку, що поблизу вулиці Застав'я у Луцьку, утилізують, розказав еколог Олег Гелета.
Це карпи здохлі. О, отут от з краю який великий. Фактично, якщо придивитися, стати добре, щоб сонця не було, оце, що таке біленьке зверху є, це все риба.
Лучанка Алла Лагнюк, яка живе поруч зі ставком, говорить, протягом останніх двох років у водоймі вдруге гине риба. Нині, каже, місцеві жителі відчувають неприємний запах.
Погано, ставок файний, екологічний. От якби гроші хто вложив сюди, почистив того ставка, то це була прибиль для господара і добре було б людям ходити відпочивати. Е, окунь, плотва є в нас, амур, навіть раки є. Загинула вся від мале, від такої мілюзги до отакі карпи. Хто його знає, чого та риба здихає? О, бо в тому році в мене до сімдесяти індокачок здохло. Вийшли до води, попили і так і не від води не відійшли. То я вже боюся, бігаю, загрібаю, закопую, ховаю все.
Ми но тільки чули вибух, бах! Бах! Серед ночі. Ну що то робилось, не знаю. Тут сиділа тьма людей. Хай би сиділи ті діти, те все. То тепер нема нікого, навіть котику рибки не зловиш.
Працівники екоінспекції в області спільно з іншими природоохоронними спеціалістами обстежили водойму і відібрали проби води на аналіз, розповів екологічний інспектор Анатолій Гламазда.
Ці результати будуть на протязі п'яти днів. Раніше тут, в місто Луцьку, також були оці випадки, коли так само в цих водоймах був замор риби. Це буває на водоймах, які мілкі, заросші, замулені, коли немає проточної води і коли починається гниль. От гниль от в літо, кінець осені, коли відмирають рослинки, гниють і зменшиться рівень кисню.
За словами заступника керівника відділу екології Луцької міськради Олега Гелети, загинули плітки, окуні, краснопірки і щуки через недостатню кількість води, яка надходила у цей ставок, а відповідно не було водообігу. Посадовець каже, представники відділу екології провели заміри вмісту кисню у воді.
Зафіксовано, що при необхідній мінімальній кількості чотири міліграми на літр по факту було одна ціла двадцять п'ять сотих. Тобто риба загинула в результаті асфіксії, тобто задухи. Вирішується питання щодо відбору цієї снулої риби, забрати з, зі ставка її.
Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.